Привіт усім! Я Ярина, і я вже налаштувалась на абсолютний позитив, який дарує програма «Нота вітання». Вмикайте негайно телевізори, влаштовуйтесь якнайзручніше, бо саме зараз ви отримуєте величезний заряд енергії від найкращих привітань. Ну що ж, почнімо! Пора перейти до моєї улюбленої частини програми, до привітань наших іменинників і уродинників. Але перед тим розповім, з ким ви народились одного тижня. А саме, в 1970 році народилась Ірина Білик, популярна виконавиця, заслужена артистка України. А також на цей світ появився В'ячеслав Узелков, український боксер-професіонал. А в 1954 році народився Джекі Чан, американський кіноактор, каскадер, режисер і продюсер. І ще декілька цікавих фактів, пов'язаних з весною. Весна як весна, скажете ви. І будете неправі. Навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. А в Індії щороку відзначають свято на честь приходу весни Холі. Це, мабуть, найяскравіший весняний фестиваль у світі, адже все навкруги сяє барвами веселки. Святкування проходить надзвичайно весело. За традицією, учасники фестивалю спочатку сиплять один на одного кольоровий порошок, а потім всі дружньо обливаються підфарбованою водою. Ось так цікаво і яскраво зустрічають весну. А я пропоную подарувати собі і близьким яскраві емоції весною, а саме привітати родинників і іменинників. Богдана Ясінського вітають друзі по службі. Прийміть мої щирі вітання з днем народження. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіху та натхнення у всіх справах. Нехай рідні завжди оточують вас любов'ю та розумінням, а колеги – повагою. Сподіваюсь, що все це стане запорукою вдачі та радості вашого життя. І даруємо вам це музичне вітання.
Sally called when she got the word. And she said, I suppose you've heard about Alice. Well, I rushed to the window and I looked outside, and I could hardly believe my eyes as a big limousine rolled up into Alice's drive. Oh,
I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell Her how I feel and maybe get a second glance. Now I gotta get used to not living next door to Alice.
We grew up together, two kids in the park, carved our initials deep in the bark. Me and Alice. Now she walks through the door with her head held high. Just for a moment, I caught her eye as a big limousine pulled slowly out of Alice's drive.
Oh, I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and maybe get a second glance. Now I gotta get used to not living next door to Alice.
Then Sally called back and asked how I felt. And she said, I know how to help. Get over Alice. She said, now Alice is gone, but I'm still here. You know I've been waiting for 24 years. And the big limousine disappeared.
I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and maybe get a second glance. But I'll never get used to not living next door to Alice.
No, I'll never get used to not living next door to Alice.
Миколу Тарасова вітають друзі Ольга та Володя. Бажаємо вам, щоб фортуна супроводжувала всі миті вашого життя і допомагала у втіленні неймовірних задумів. Цінуйте своє щастя і шукайте нові горизонти. Адже хто шукає, той завжди знаходить. І даруємо це музичне вітання.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє.
Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться. Навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти? Гей, доки музика грає, ех, наливай, душа співає. Ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Хопа! Ха-ха-хей! Колись Піфагор написав теорему, але тим самим не зняв проблему. Формула є, весь народ радіє, а в любовному трикутнику вона не діє. І навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти? Доки музика грає, ех, наливай, душа співає. Ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Ага. Гуляй, народ, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається, ей, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Хопа!
І щирі вітання лунають від друзів та колег в день народження для Зиновія Шептицького. Бажаю, нехай постійними супутниками у вашому житті будуть мир і злагода у душі, у серці доброта, а у справах мудрість і виваженість. Нехай доля буде завжди прихильною до вас, даруючи радість життя, незрадливу дачу, вірних і надійних друзів, колег і партнерів. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, натхнення та наснаги у здійсненні великих звершень для блага нашої держави.
Стрілися Двоє, що долею схожі. Може, десь тут, або, може, десь там.
Дивляться в очі, чи вірити можна теплій руці і привітним словам. Берег любові в далекім тумані, а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання, берег любові та хвилі тривог.
Стрілися двоє, як човники в морі, може, сьогодні, а може, колись серце питається, іти далі поруч, чи постоявши навік розійтись. Берег любові в далекім тумані, а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання, берег любові та хвилі тривог, берег любові, в далекім тумані,
Берег любові в далекім тумані,
а допливеш, коли
тільки удвох,
а допливеш,
коли спільне бажання, берег любові та хвилі тривог. Стрілися двоє, так просто і звично, хочеться радісне слово сказать.
Чом же у нього печаль на обличчі,
Чом на щоці в неї тиха сльоза. Берег любові, в далекім тумані, а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання, берег любові та хвилі тривог.
Берег любові, в далекім тумані,
Берег любові, в далекім тумані, а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання, берег любові та хвилі тривог.
Ольга Грицик святкує свій день народження, а вітають її друзі та колеги. Нехай доля шле вам добро і щастя, міцне здоров'я та достаток, а віра, надія та любов будуть вірними супутниками на вашому життєвому шляху. Нехай тепло і затишок родинної оселі надійно захищає вас від усіх негараздів, а в майбутньому на вас чекає ще багато наповнених корисними справами і земними радощами років. Живіть довго, в щасті та благополуччі. І це музичне привітання звучить в день вашого свята.
Я зазирнув в повітря, там дихає весна, твій аромат залишу собі на згадку сна, краплини кольорові на мокрому вікні. Дощ малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон. Тільки дощ малюю за вікном, далекий образ твій, він тане наче сон.
Я пронесу крізь роки веселий сум подій, та тільки твої кроки на згадку моїх мрій, краплини кольорові залишаться на склі. Дощ малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон. Тільки дощ малюю за вікном, далекий образ твій, він тане наче сон. Тільки дощ малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон. Тільки дощ малюю за вікном, далекий образ твій, він тане наче сон, він тане наче сон.
Катерину Кіньо вітають друзі та колеги. Бажаємо бути завжди в хорошому настрої, вірити в свої сили, прагнути до втілення своїх мрій в реальність. Нехай з вами буде поряд веселий сміх і ніжний погляд, благополуччя, здоров'я і добра. І це музичне вітання звучить в день вашого свята.
Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пей. Парам-парам-пам-парам. Знову небо синє-синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко, щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пей. Парам-парам-пам-парам. Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів. Зустрічати, проводжати і завжди тебе чекати, бути поряд назавжди. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила.
Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. З днем народження тебе. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. З днем народження тебе.
Адміністрація Львівського техніко-економічного коледжу Національного університету Львівська політехніка вітає заступника директора Здоровего Мар'яну Володимирівну із ювілеєм. У вашій нелегкій та необхідній роботі бажаємо вам успіхів, великих досягнень, надійних партнерів, щоб ваші мрії завжди збувалися, ніхто не перешкоджав досягненню поставленої мети. А ваші друзі, співробітники та трудовий колектив приносили вам лише добрі та радісні новини. І це чудове музичне вітання звучить день вашого свята.
Народилась я у квітах і на березі стою, одинока я, як вітер, долю дав Господь мою. Вдалині там клен високий, вітром мій листок послав, хай він знає, що в долині жде мене, що приласкав. Я червона, я калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Жду я вісточку від клена, по ріці листок пливе, передай, вода, скоріше, серце любить, його жде. Долетіло моє листя, з кленом закрутив, змішав, розказав, що там калина жде, щоб вісточку прислав. Полетіло з клена листя, понесла його ріка, донеси їх до калини, серцю мила лиш вона. Я червона, я калина, над водою я стою, свої коси Опустила, разом з вітром я живу. Жду я вісточку від клена, по ріці листок пливе, передай, вода, скоріше, серце любить, його жде. Я червона, як калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Я червона, як калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Жду я вісточку від клена, по ріці листок пливе, передай, вода, скоріше, серце любить, його жде.
Маєте бажання привітати рідних зі святом? Мусите вибачитись перед коханою. Забули про іменини сусідки, а ще гірше тітки? Ну тоді вам звертатися до нас за адресою місто Львів, вулиця Валова, 31. Фотографії або ж відео надсилайте на нашу електронну адресу notalviv@gmail.com. На жаль, час ефіру вже вичерпаний, і я змушена прощатись. І не забувайте найголовніше – привітати своїх найрідніших. Нехай в житті буде все красиво, живіть яскраво, не сумуйте і усміхайтесь кожен день. З вами була я, Ярина Романів. Усім па-па!